Привіт усім! Мене звати Люда і я обожнюю іноземні мови, вивчаю німецьку, англійську та іспанську, а також даю уроки німецької мови. І я не перебільшую, коли кажу, що обожнюю вивчати іноземні мови, тому що після багатьох спроб та помилок я нарешті зрозуміла, які методи вивчення мови для мене є найбільш ефективними, а головне приємними. І в цьому відео я хочу поділитися з вами цими методами і гадаю, що вони можуть бути корисними і для багатьох інших людей, тому що цей спосіб вивчення мови є дуже схожим на той, який ми несвідомо використовували в оволодінні нашою рідною мовою, а в нашому випадку навіть двома мовами. Взагалі, для чого нам знання іноземної мови? Як ми збираємось їх застосовувати? Розкажу лише про себе, тому що цілі вивчення мови в людей можуть відрізнятися. Знання німецької мені потрібні перш за все для роботи, тому що я її викладаю. Я живу в Україні, у мене лише україномовні друзі, але при цьому я ще вивчаю англійську та іспанську. Для чого? Ну, перш за все, тому що мені цікаві мови самі по собі, а по-друге, я хотіла б подорожувати по світу, спілкуватися з різними іноземцями, дізнаватися про менталітет та культуру інших народів. Тому знання іноземних мов мені потрібні для того, щоб вміти спілкуватися з різними людьми, вміти добре розуміти їх на слух, вміти читати цими мовами, тому що хочеться добре орієнтуватися в новому місці, дізнаватися різну інформацію і вміти якось писати цими мовами, щоб могти переписувати з людьми, не пост... не використовуючи постійно перекладач. Ну, ось, я думаю, це все. Чи прозвучало в цьому списку, що мені потрібні знання іноземних мов для того, щоб вміти робити граматичні вправи, вміти вивчати на пам'ять слова чи вміти гратися в якісь мовні ігри? Та ні, це не є моєю ціллю. Але скажете, але це може бути хорошими методами для того, щоб досягнути моїх цілей. Хм, але ось тут ховається головна каверза. Тому що не факт, що ці методи нам дійсно конче необхідні для того, щоб е, успішно оволодіти мовою. Згадаємо, як ми вивчали свою рідну мову. Чи робили ми купу граматичних вправ, чи старалися ми навмисно вивчати слова, фрази для того, щоб навчитися спілкуватися цією мовою та добре розуміти її на слух? Та ні, ми слухали багато, що говорять люди навколо, і потім щось вголос повторювали, спонтанно виражали свої думки, не зважаючи ні на що. Потім ми багато читали, звичайно, щось писали. І так, я пам'ятаю, що в школі я робила якісь граматичні вправи з української мови. Але це було настільки легко. Я робила майже все навмання, і це виявлялося правильно. Але при цьому я багато читала українською мовою. Ну, і, звичайно ж, багато слухала.
Тому у мене було ніби таке автоматичне знання граматики. Але при цьому хочу зауважити, що це була моя перша мова, а все, що вперше, дається важче та довше. Предмет української мови в школі для мене був дуже простим. Я завжди мала високі оцінки, займала призові місця в різних олімпіадах з української мови, але при цьому я не знала всіх правил граматики і приділяла виконанню домашніх завдань з української мови ну дуже мало часу. Я, бувало, робила їх швиденько в школі під час перерви. Але я багато читала українською мовою, і не тільки нею, російською теж. Але дивіться, в чому прикол. В дитинстві я спілкувалася лише українською, хоч і трішки суржиком. Російською я лише читала, але набагато менше, ніж українською. І дивилася різні шоу та серіали російською. Але коли в школі з'явився предмет російської мови, я добре розуміла її граматику, добре писала, при цьому не приділяючи багато часу виконанню домашніх завдань. І коли мені вперше прийшлось розмовляти російською, я нею розмовляла і ще й добре. Так, це було дивне відчуття, яскравий акцент, але я спокійно висловлювала свої думки і без якихось там неймовірних зусиль. До чого я веду? А до того, що щоб оволодіти успішно іноземною мовою, не обов'язково робити граматичні вправи, не обов'язково вчити на пам'ять слова чи тексти. Зауважу, що в нас вже є досвід вивчення мов, тому всі наступні будуть даватися набагато легше. Ну і в нас вже набагато кращий інтелект, ніж в дитинстві. Моя методика оволодіння іноземною мовою заключається в тому, що я одразу, без проміжних шляхів, працюю над тими чотирма аспектами мови, які мені дійсно необхідні в житті. Тобто спонтанне говоріння, розуміння на слух, читання та вираження своїх думок на письмі. Тобто я одразу працюю прямо над цими чотирма аспектами. Ви можете сказати, що на початковому етапі вивчення мови це неможливо. Але ні, як показує мій приклад вивчення іспанської, це можливо. До речі, я робила вже відео про те, як вивчала іспанську з нуля. Можете подивитися, якщо ще не бачили. І зараз пройдуся по кожному з чотирьох аспектів і розкажу, як саме я над ним працюю на початкових етапах вивчення мови. Перший аспект – читання. Я беру якийсь курс чи підручник, де є багато діалогів та текстів тою мовою, яку я хочу вивчати, І щоб там було пояснення граматики тою мовою, яку я добре знаю. Ну і щоб ще був переклад тих діалогів та текстів, тому що не хочеться витрачати свій час на переклад всіх слів вручну. Я читаю ті діалоги та тексти, розбираюсь, що там, до чого, переписую їх собі, також виписую якісь основні правила з граматики, якісь таблиці, щоб вони всі були в одному місці, що при потребі я могла швиденько щось підглянути. Також я читаю субтитри відео, які дивлюся. Якщо я бачу якесь невідоме слово, я дивлюся його в перекладачі. Якщо я бачу слово, яке я б хотіла використовувати в своєму говорінні, але увага, на даному етапі, мені на початковому етапі не потрібні якісь складні слова, то такі слова з прикладами речень я собі виписую, і потім свої записи я регулярно перечитую. На рівнях А один, А два я перекладаю майже кожне слово, яке я не знаю, але, звичайно ж, пізніше вже далеко не всі слова. Другий аспект – сприйняття на слух. Якщо є можливість, я слухаю ті тексти та діалоги, які читаю, але коли я починаю працювати над текстом, я спочатку його лише слухаю і лише після цього читаю. Також я дивлюся різні навчальні відео на YouTube, але увага, лише тою мовою, яку я вивчаю. Також слухаю якісь простенькі аудіокниги. Є багато блогерів, які роблять відео спеціально для початківців. Вони говорять просто, чітко, повільно, простою лексикою, тому їх легко розуміти. Спочатку я дивлюся відео без субтитрів, а потім при потребі з субтитрами. Але на початковому етапі мені не обов'язково розуміти все. Я радію навіть тоді, коли розумію п'ятнадцять-двадцять відсотків. Третій аспект – письмо. Вже з перших днів вивчення мови я будую якісь свої простенькі речення цією мовою, але які стосуються мого життя. Я зрозуміла одну дуже важливу річ для того, щоб успішно вивчати іноземну мову та залишатись мотивованою. Дана мова має нести для мене якесь особисте значення. Коли я пишу про свій досвід, про своє життя, я виражаю свої думки, я розумію, що це має для мене якийсь сенс, це несе якийсь зміст. Я ж виражаю свої думки, розповідаю про своє життя рідною мовою. То я просто роблю це саме, але іноземною мовою. Але коли я пишу про щось абстрактне, коли вигадую якісь ситуації, то я не розумію, який це має зміст для мене. Звичайно, це ж нормально щось вигадувати, але я ж не письменниця і не збираюсь нею бути. Знання іноземної мови мені потрібні для того, щоб виражати саме свої думки, а не чужі, щоб розповідати про своє життя, свій досвід, виражати Свої думки, розповідати про існуючі ситуації, а не вигадані. Тому я одразу це й роблю. І я пишу так, як би я це робила, як би я це сказала у своєму житті. Я на початкових рівнях пишу якісь простенькі тексти, наприклад, про себе, про свою роботу, свої хобі, що я роблю протягом дня, що я їм. Для цього я використовую перекладач. Спочатку я якось будую речення сама, а потім перевіряю його через перекладач. При можливості я надсилаю свої тексти репетиторові на перевірку. Але навіть якщо я й зробила якісь помилки, і я їх потім не виправила, я не вважаю, що це щось погане, тому що робити помилки – це абсолютно нормально. З кожного дня мої знання мови збільшуються, і тому автоматично я буду робити менше помилок. Четвертий аспект – говоріння. Для себе я зрозуміла, що на рівнях А один, А два мені найкраще вивчати мову наодинці. А коли я вже доходжу до такого етапу, що можу більш-менш спілкуватися цією мовою, то я знаходжу собі репетитора. І на уроці ми майже лише спілкуємося цією мовою, і при цьому, що репетитор говорить дуже мало, більше часу говорю я. Але на початкових етапах я треную своє говоріння іноземною мовою лише наодинці. Деякі люди вважають, що щоб навчитися добре говорити іноземною мовою, потрібно вивчати на пам'ять тексти. Ні, це так не працює. Я робила так, і хорошого результату від цього не було. Ви можете вивчати тексти, але лише ті, які ж ви самі написали. Я так робила, і так це мало хороший результат. Так я засвоювала свою активну лексику. Тексти були написані мною, в моєму стилі, про моє життя, тому все звучало, звучало дуже природньо. Але цього абсолютно недостатньо для того, щоб навчитися добре говорити іноземною мовою. Тому що в житті ми дуже рідко спілкуємось завченими реченнями. Ми, як правило, виражаємо свої думки спонтанно. Тому акцент має бути саме на розвитку свого спонтанного говоріння, коли ми щось розповідаємо без попередньої підготовки. Просто так. Я беру якусь тему, наприклад, що я вмію робити, а що не вмію робити. І просто говорю на цю тему спонтанно. Якщо я слово якесь забула або не знаю, я дивлюся його в перекладачі. Говорю простенькими реченнями, можу робити якісь помилки, але це не є страшно. Деякі люди жаліються, що в них погана фантазія і вони не знають, про що говорити. Але насправді життя кожної людини дуже цікаве і є про що розповісти.
Але я можу зробити окреме відео зі списком тем, які ви можете обговорювати на початкових етапах вивчення мови, і також дам приклади, як саме ви можете говорити на ці теми. Якщо вам цікаве таке відео, напишіть в коментарях. У своєму навчанні я не роблю граматичних вправ, не виписую і не вивчаю слова окремо від контексту. Я вже робила так, і хорошого результату від цього не було, але це жерло дуже багато мого часу, енергії, і процес не приносив ніякого задоволення. Але зараз я приділяю вивченню мов відносно небагато часу, але маю дуже хороші, як на мій погляд, успіхи. Взагалі, я не проти граматичних вправ чи мовних ігор, але я вважаю, що мені особисто вони не є потрібні. Але своїм учням з німецької я даю робити якісь граматичні вправи, ну, тому що німецька граматика є досить непростою, але ці вправи, вони більше пов'язані саме з перекладом. У мене немає філологічної освіти та будь-якої іншої освіти, пов'язаної з викладанням іноземних мов. Все, що я вам розказую, це зі свого власного досвіду. Я багато випробувала різних методик для вивчення іноземних мов і зрозуміла, що саме ті, які я вам описала, є для мене найкращими. Вони є природніми, тому що майже так само я вивчала свої перші дві мови, тому вони і є такими ефективними. Я дуже дякую вам за перегляд цього відео. Ставте пальчик вгору, якщо воно вам сподобалось. Підписуйтесь на мій канал, заходьте на мої два інші канали, німецькомовний та англомовний, посилання в описі під відео. І пишіть також, як ви вивчаєте іноземні мови. Дуже цікаво дізнатися ваші історії. І до зустрічі в наступному відео.